Дане укриття знаходиться в Солом'янському районі міста Києва за адресою вулиця Василя Чумака, будинок п'ять. Це укриття п'ятої категорії з двома входами-виходами, з вентиляцією. У дві тисячі двадцять третьому році на ремонт цього укриття було виділено майже один і три мільйони гривень. І в листопаді дві тисячі двадцять третього року, це майже півроку тому, було проведено успішно тендер. Скріншот з Прозоро я додам. От. І з того моменту, як Солом'янська РДА провела тендер і обрала переможця, в даному укритті, окрім залиття стяжки, зроблено не було взагалі нічого. Мешканці тут якось його облаштували, щоб не так пліснява тут була, але в принципі це все. Укриття знаходиться в незадовільному стані. Гроші, які були виділені, не були витрачені за призначенням. Ну, от. І в воєнний час от маємо те, що маємо. Отаке от укриття.